Плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Рядки відомого українського поета Максима Рильського сьогодні як ніколи є актуальними, адже мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять – найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна художня інтелектуальна діяльність. Друзі, у рамках реалізації стратегії популяризації української мови до 2030 року «Сильна мова. Успішна держава» фахівці Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки спільно зі своїм давнім партнером та надійним другом бібліотеки Леонідом Ржепецьким розпочинають реалізацію локального культурно-просвітницького медіапроєкту «Українська мова – мова української перемоги». Метою проєкту є посилення контенту сучасної української мови у громадському, професійному та приватному середовищі, стимулювання до використання сучасних мовних норм, підвищення рівня володіння українською мовою серед різних категорій громадян. Слоганом нашого проєкту є вислів Івана Франка «Нам час для України жить». Ідейним автором проєкту є Леонід Андрійович Ржепецький, педагог, поет, заслужений працівник культури України, журналіст газети «Південна правда», ведучий її рубрики «Плекаймо мову». До вашої уваги пропонуватиметься серія відеороликів з оглядами літературно-художніх та довідкових видань з фонду Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, а також авторське прочитання книги «Плекаймо мову рідну українці» від автора проєкту Леоніда Андрійовича Ржепецького.
Кажуть, що майбутнє народжується з минулого і сучасного, а батьками його є не народ, а видатні особистості. Праця «Історія української літературної мови» Івана Івановича Огієнка відкриває нашу добірку. Іван Огієнко – видатний український вчений, державний, громадський, релігійний діяч, педагог, мовознавець, літературознавець, історик, філософ, поет, редактор, видавець, автор першого повного канонічного перекладу Біблії українською мовою. У запропонованому виданні розглянуто передумови виникнення української літературної мови. В історичному розрізі доступно і переконливо автор показав той воістину тернистий шлях, яким пройшла наша мова в умовах століть заборон, утисків і обмежень. Науковець дослідив феномен незнищеності мови як душі нації, найціннішого скарбу народу. Він наводить приклади негативних наслідків, що були завдані процесу творення літературної мови через репресії цензурних відомств царської Росії та політику партійно-більшовицького терору проти українського відродження в 20-30-х роках ХХ століття. Окремі розділи присвячено історії українського правопису від доісторичного та церковнослов'янського до академічного 1945 року, яким користувалися українці в еміграції. Іван Огієнко у своєму дослідженні зазначив: мова душі кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Звичайно, не сама по собі мова, а мова як певний орган культури, традиції, в мові наша стара і нова культура, ознаки нашого національного визнання. І поки живе мова, житиме й народ, як національність. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами, побачимось у наступних серіях культурно-просвітницького медіапроєкту «Українська мова – мова української перемоги».